Булінг – це відносно новий термін для будь-якого громадянина, зміст якого кожен із нас не просто знає, а в більшості випадків стикався з цим явищем у дитинстві. Під терміном булінг розуміють агресивну поведінку щодо окремої особи або групи з метою приниження, домінування, фізичного чи психологічного самотвердження. Булінг – це англомовне слово, і в перекладі на українську він звучить як залякування, цькування і знущання. Від булінгу страждають як і агресори, так і жертви. Всі вони переживають емоційні проблеми, не вміють будувати стосунки з людьми, мають проблеми психоемоційного розвитку. Вони потребуватимуть підтримки дорослих, які б допомогли їм розвинути здорові відношення з людьми не лише у школі, але й протягом усього їх подальшого життя. Як же зрозуміти, що дитина є жертвою булінгу? Діти часто можуть не хотіти йти до школи або можуть плакати, вигадувати хворобу у шкільні дні. Вони не беруть участь у спільній класній діяльності, соціальних заходах, у них немає друзів. Не ведеться переписка в соцмережах, похід до школи і повернення звідти наодинці, немає у кого запитати домашні завдання. Терміном булінг описують цькування серед учнів, проте трапляються випадки цькування школярів вчителями, а іноді і вчителя учнями.
Подивіться, який у неї світер страшний.
За статистикою, аж цілих 80% українських дітей піддаються цькуванням, навіть не усвідомлюючи цього. В усіх соціальних системах завжди є лідер, середня група і так званий вигнанець. У початковій школі діти ще не займаються жорстоким булінгом, але вже можуть бути непривітними до інших. Щойно вчитель починає вибудовувати систему конкуренції та пріоритетів, діти починають один одного травити. А справжній булінг почнеться у середній школі з 10-11 років, вік входження в підліткову кризу. Психологи визначають декілька основних причин щодо тих, хто стає жертвою булінгу. Перша причина – це занижена самооцінка. Друге – домашня атмосфера. Третє – це атмосфера в класі. Бувають колективи, створені самостійно або руками вчителя, яких є дитина-агресор. Вона свідомо шукає слабшого, використовує його як грушу для биття, вирівнюючи свій психологічний стан. За дослідженням ЮНІСЕФ, 40% дітей ні з ким, зокрема і з батьками, не діляться своїми проблемами. Сором'язливі та спокійні діти стають жертвами булінгу вдвічі частіше за однолітків, які відкриті до спілкування. Більшість дітей ображають за те, що вони одягнуті не так, як інші, говорять або поводяться не так, як основна група. 44% дітей, якщо стають свідками булінгу, просто спостерігають, оскільки бояться за себе. Як же вирішити цю проблему? Як допомогти собі? Ігноруй кривдника, якщо є можливість, намагайтесь уникнути сварки, зробіть вигляд, що вам байдуже.
Використовуйте гумор, стримуйте гнів і злість, адже це саме те, чого домагається кривдник. Говоріть спокійно і впевнено, не вступайте в бійку. Кривдник тільки й чекає приводу, щоб застосувати силу. Не мовчи. Звернись за допомогою. Не соромтеся обговорювати такі загрозливі ситуації з людьми, яким ви довіряєте. Це допоможе розробити правильну лінію поведінки і припинити насилля. Та головне, розумій, що ти не один, та з цією ситуацією можна впоратися.